Ой, вийду я на веснянку, а веснянка ряська, я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка.
Сьогодні Кременчуцька міська художня галерея об'єднала у своїх стінах мистецтво, традиції та культуру. Тож перша виставка, присвячена Міжнародному жіночому дню, всеукраїнська, на якій можна побачити сто п'ятдесят робіт у різних техніках від сорока митців з різних куточків України. Друга – «Берегине моя українська хустко» з приватної колекції Оксани Савченко.
Власне, ось ця колекція – це дійсно душа народу. Це Україна, яка має заявити на весь голос, що вона нездоланна. Бо поки ми бережемо все те, що залишилося нам у спадок, ми непереборні.
Також у першій залі представлена виставка «Ляльки народів світу» з приватної колекції Валерії Оснич. На ній представлені ляльки з України, Англії, Японії, Німеччини, Італії, Іспанії, Франції, Китаю та Америки. У іншій залі представлена живописна виставка «Рефлексії та фобії» від Ольги Гриценко та її доньки Кристини Сіренко.
Ми з мамою постійно комунікуємо, одна одну надихаємо, підказуємо, і просто ми в такій синергії знаходимося, що це було дуже органічне рішення, воно само собою сформувалося. Це про те, що в кожного з нас є якісь певні страхи, є фобії, і кожна картина представляє якийсь певний страх. Немає нічого поганого в тому, що ми чогось боїмося, але погано, коли ми свої страхи не долаємо, і ми маємо з цим щось робити, пропрацьовувати і позбуватися.
Охочі насолодитися справжнім мистецтвом можуть відвідати Кременчуцьку міську художню галерею за адресою вулиця Коцюбинського, чотири щодня з десятої до вісімнадцятої, окрім понеділка та вівторка.
Дякую всім людям доброї волі, які дали можливість цій виставці відбутися. І віримо в те, що Україна переможе. Слава Україні!
Катерина Грудніва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.